Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на ще одну мега важливу корисну тему про трудові відносини, до чого ви маєте бути готові як працівник під час воєнного стану на території нашої держави. По-перше, ми зараз розглянемо особливості укладання трудового договору та форми організації вашої праці. У період дії воєнного стану ви, як дві сторони, працівник і роботодавець, за згодою визначаєте форму трудового договору. При укладенні трудового договору умова про випробовування працівника під час прийняття на роботу може встановлюватись для будь-якої категорії працівників. Роботодавець може укладати з новими працівниками строкові трудові договори у період дії воєнного стану або на період заміщення тимчасово відсутнього працівника. Строкові трудові договори, тобто договори, вибачте, тобто чітко передбачені строки, коли ви до якого моменту, скажімо, ви будете працювати. Також хочу нагадати, що в період воєнного стану застосовуються такі форми організації роботи, як надомна та дистанційна. Ви можете дистанційно працювати будь-де, в будь-якому місці за власним вибором, відповідно, ви маєте бути на зв'язку з роботодавцем. Надомний працівник виконує роботу за місцем проживання або в інших визначених ним місцях поза приміщенням роботодавця. Далі, у період воєнного стану роботодавець має право перевести вас як працівника на іншу роботу, яка не передбачена умовами вашого трудового договору без згоди вашої, крім переведення на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії. Відповідно, там, де йдуть активні бойові дії, роботодавець вас не може перевести, це зрозуміло. Але якщо навіть не передбачено трудовим договором, то роботодавець вас може перевести на іншу роботу, якщо така робота вам не протипоказана за станом здоров'я і для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей. Тобто, якщо безпосередньо ваше підприємство, установа, організацію може там, да, якась бути загроза, тому що там будуть відбуватися, наприклад, бойові дії чи ще щось, то в такому випадку без вашої згоди, якщо напряму є загроза вашому життю, роботодавець вас має перевести на іншу роботу. При цьому оплата праці за виконану роботу має бути не нижче середньої заробітної плати за попередньою роботою. Далі.
З приводу зміни істотних умов праці. Дивіться, під час дії воєнного стану працівників можна попереджати про зміну істотних умов праці відразу після того, як роботодавець ухвалив відповідне рішення. Тобто відразу сьогодні прийняв, що міняється в вашій роботі, і про це ж відразу вас і повідомив. Так, дивіться, як правильно розірвати трудовий договір з ініціативи працівника чи роботодавця. Дивіться, у зв'язку з веденням бойових дій в районах, в яких розташоване підприємство, установа чи організація, та загрозою для життя і здоров'я вас як працівника, ви можете розірвати трудовий договір за власною ініціативою без двотижневого строку попередження. За винятком примусового залучення до суспільно корисних робіт в умовах воєнного часу, а також якщо ви залучені до виконання робіт на об'єктах, які віднесені до критичної інфраструктури. У період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця у період його тимчасової непрацездатності, а також у період перебування вас у відпустці, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Скільки ж триває робочий час і відпочинок? Нормальна тривалість робочого часу може бути збільшена до 60 годин на тиждень на об'єктах критичної інфраструктури із пропорційним обов'язковим збільшенням заробітної плати. До 40 годин на тиждень – це скорочений робочий час, передбачений для працівників із скороченим робочим днем на об'єктах критичної інфраструктури, теж із пропорційним збільшенням заробітної плати. Роботодавець визначає час початку і закінчення щоденної роботи вашої, наприклад, зміни. Якщо раніше працівники могли відпочивати, мали відпочивати щонайменше 42 години поспіль щотижня, то на період воєнного стану ваші вихідні можуть зменшити до 24 годин. Додатково скасовується заборона роботи у вихідні дні, скорочений робочий день напередодні святкових неробочих і вихідних днів, перенесення вихідного дня, якщо святковий або неробочий день збігається з вихідним днем, та обмеження для надурочних робіт. Ну, ви зараз помітили так, якщо у нас, наприклад, Різдво у неділю, ну, наприклад, то в понеділок, якщо б раніше до війни, ми б з вами в понеділок всі що робили? Відпочивали. І так, в понеділок ми надалі з вами починаємо працювати. Далі, гарантії для мобілізованих працівників. За працівниками, призваними на військову службу за призовом під час мобілізації зберігаються трудові гарантії. Це збереження місця вашої роботи, переважне право залишення на роботи, право на щорічну відпустку, безперервність стажу роботи. Також у період дії воєнного стану дозволяється застосування праці жінок, крім вагітних жінок і жінок, які мають віком дитину до 1 року, за їхньою виключно згодою на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. У період воєнного стану заробітна плата виплачується вам на умовах, які передбачені трудовим договором, і роботодавець повинен робити все можливе, щоб ви отримували свою заробітну плату вчасно. Але існують випадки, коли роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати праці, якщо доведе, що це порушення сталося з дії обставин непереборної сили або ведення бойових дій. Звільнення роботодавця від відповідальності за несвоєчасну оплату праці не звільняє його від обов'язку виплати вам заробітної плати. Крім щорічної основної відпустки, за рішенням роботодавця може бути обмежено відпустку тривалістю 24 календарні дні за поточний робочий рік. Роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток.